Ти прокидаєшся і чекаєш його повідомлення, а його немає. І в голові крутиться, що я зробила не так. Але справа не в тобі поганій. Коли в серці накопичується тривога, твоя енергія стає важкою. І чоловік просто віддаляється і навіть не розуміє сам чому. Це не про нього, це про тебе, про ту частинку, яка боїться бути покинутою. Коли ти знову дихаєш, коли повертаєшся у спокій і ніжність, все починає текти по-іншому. І якщо він зник, можливо, Всесвіт просто звільнив місце для того, хто не втече від справжньої близькості. Не шукай відповіді в ньому, знайди спокій у собі. Якщо тобі боляче від цієї тиші, приходь на консультацію. Я допоможу повернути енергію любові. Пиши мені чи в директ, чи в коментарі, або в особисті контакти, які знаходяться під відео.